Уяви, що твоє життя – це вибір. Ти або злітаєш, або падаєш. Вайолет кинули в академію, де не терплять слабких, а курсанти ще страшніші. Кожен день – це боротьба, кожна ніч – шанс не прокинутись живою. І біля тебе ворог, який очима бачить усе. Четверте крило – це не просто романтика, дракони, це пристрасть, це зрада, це сила і любов, яка з'являється тоді, коли все тобі кричить: не довіряй! Готовий вирушити туди, де виживають найсильніші? Тоді обирай четверте крило, і нехай дракон обере саме тебе.